Потрапили сюди через центр зайнятості. Было желание помочь людям разобрать завалы и что-то построить здесь.
Вот сегодня, например, мы вот на Новоселовке. Вчера мы были на Бобровице, разбирали завалы, там тоже полностью уничтожен дом, сарай, гараж. До этого мы были э, на Масанах.
Розбирання завалів і допомога з відбудовою – один із напрямів роботи армії відновлення. Це державний проект залучення людей через центри зайнятості до суспільно корисних робіт. У даному випадку під Черніговом у Новоселівці у співпраці з волонтерською організацією.
З ініціативою про виконання цих робіт виступила громадська організація «Бо можемо». Направляються люди на роботу до громадської організації, і громадська організація вже організовує їхню безпосередню роботу, виплачує їм заробітну плату, а ці видатки на заробітну плату відповідно фінансуються Чернігівським обласним центром зайнятості. Це є страховий стаж. Громадську організацію з безробітними оформляються трудові відносини, заключаються строкові трудові договори і на них поширюється повністю трудове законодавство.
Господарка, яка будує тут для себе тимчасове житло, і сама працювала разом з онуком і з волонтерами «Бо можемо», допомагала односельцям.
Той рік були на розборках, допомагали людям розбирати будинки.
Тож пані Ніна знається на цьому і задоволена роботою учасників армії відновлення.
З біржі людей теж сюди залучили. Людям вже треба десь відпрацювати. Ну, добросовісні, хороша бригада прийшла. <clears throat> Працюють на совість, розуміють усе.
Конечно, можно научиться всему, они обучают, помогают. Э, Вот. эм, Можно научиться и кирпич ложить, не только просто носить кирпичи, а и цемент мешать, то есть и э, крышу крыть.
Отже, спрямовані центром зайнятості громадяни посилюють організацію «Бо можемо», яка при цьому зберігає волонтерський статус.
Так, волонтери роблять на безкоштовних засадах. Це навіть не обговорюється. Але е, практика від центру зайнятості, він запропонував людям роботу таким чином, то це, ну, це правильно. Об'єднали наші зусилля, да? Ну, можемо предоставити їм місце і можливість, і об'єднали, ну, можливості волонтерів.
Ще один потужний напрям роботи «Бо можемо», до якого приєднуються учасники армії відновлення, це плетіння маскувальних сіток для Збройних сил.
Через центр зайнятості запропонували зустріч з роботодавцем. Ми зустрілися, нам розповіли, чим ми будемо займатися, і ми, звичайно, погодились. Крім того, що нам виплачують зарплату, ми ще допомагаємо нашим Збройним силам і наближаємо перемогу своєю роботою. Допомагаємо хлопцям захищатися від ворожих ракет.
Для жінок це більш-менш така Нормальна робота і не дуже складно. Нас начебто хвалять. Ну, перший день трошки складно було, але потім ж навчилися. Ми тепер самі, як хто приходить, може комусь показати і навчити.
Прийшли дівчата, вони дуже швидко включилися в роботу, в них дуже класно виходить, то я кажу, що ну, вони молодці. Тобто мені подобається їхня компанія, в тому плані, що вони дуже відповідальні, що вони самостійні, локацій не одна, локацій, мабуть, чотири-п'ять у нас. І ми всім намагаємось допомогти предоставити тканину, пофарбовану, матеріал.
За проектом «Армія відновлення» чернігівська філія обласного центру зайнятості спрямовує громадян на роботу, крім об'єднання «Бо можемо», ще до кількох партнерських організацій.
Ми співпрацюємо із комунальними підприємствами міста Чернігова, ми співпрацюємо з громадською організацією «Іскра добра», ми співпрацюємо з громадською організацією «Голос батьків». От, також у рішенні є в нас ще благодійний фонд, благодійна організація «Фенікс України». Вони теж найближчим часом планують організувати роботи по розбору завалів. Загалом ми залучили по філії шістсот сімдесят у цьому році. У минулому році було залучено триста осіб.
Війна не закінчилася. Ми всі працюємо задля перемоги. Всі ваші е, бажання е, отримати перемогу – це не просто от я хочу і все. Треба приходити і допомагати. Треба допомагати розвали розгрібати, треба допомагати відбудовувати старим бабулям, ну і взагалі сім'ям. Треба плести сітки, тому що потреба в сітках дуже велика. Ми разом сила, а окремо ми слабкі.
І ми дуже, правда, раді, що ми можемо допомогти нашій армії хоч чимось, чим, чим кожен з нас може.